Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Е, вирішу з вами поділитися деякими цікавинками з метричних книг Галичини. Можливо, хтось з вас буде досліджувати свій рід і е, буде шукати родичів своїх. От, і в метричних книгах може зустрітися з різними такими цікавинками. Е, я, до речі, підкажу деякі. Коли хтось шукає е, своїх родичів в метричних книгах, то е, це є цілий процес, але деколи може бути таке, що в вашій родині, можливо, хтось народився таким чином, що його батька не було знано. Очевидно, тільки вказували матір. Е, які причини були? Різні причини можуть бути. Перша причина може бути, що дівчина не могла вийти заміж і, відповідно, шукала собі хлопця, щоб народити дитину. Друга причина, коли у якомусь селі, а переважно люди оженилися чи одружувалися у межах села, рідко коли у межах е, сіл суміжних чи вже різ, е, далеких сіл, то, відповідно, тоді могло бути таке, що мало було хлопців. У метричних книгах зустрічаються випадки, коли народжувалося дуже багато дівчат, хлопців було мало, і, відповідно, за хлопців боролися дівчата. Естафету вигравали е, дві категорії жінок. Ті, які були вдовами і вже були досвідченими, наприклад, їй було тридцять п'ять, навіть якщо вона мала дітей, але була досвідчена, йому було двадцять два. І, відповідно, вона була для чоловіка такою мамою. А другий, друга річ, яка, яка зустрічається, це, зустрічається, це, це коли, це коли, наприклад, дівчина, ну, не, не, дівчина є гарна. І, відповідно, гарні дівчата також брали верх е, над хлопцями. Я зараз вам продемонструю, як саме записані ті е, діти, які народжені не в подружжі, але поза подружжям, тобто незнаного батька. Ось для прикладу. Беремо одну книгу. Я спеціально не буду вказувати, яке село, щоб це село не, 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 скажімо, не виставляти на якісь обсміювання, але одне з сіл Львівщини. Так отож, показую вам, як виглядає запис у книзі метрикальній. Отож, Маємо перед собою, бачите, Стефан. Ось, будь ласка, Стефанус. Латиною записували. Так, він народжений тисяча вісімсот сімдесятого року. Так. І тут маємо народжений коли, Стефан? двадцять четвертого. Тут місяць вказаний мартус, тобто березень. Далі йде двадцять четвертого числа відразу охрещений, березня. Проживав у домі такого села, номер дому сто п'ятдесят, е, Стефан, е, значить, Софоній, перепрошую, Софоній, сто вісімнадцять, так, то Софоній. І далі дивіться, тут є таке, якої він віри? Католицької або іншої релігії. Пуер, тобто хлопець, пуелля – дівчина. Дивимося на того, скажімо, і далі йде таке. Tori, legittimi, illegittimi. Тобто подружній зв'язок, легальний чи нелегальний. Ось, і маємо того Софонію, так? Маємо, що він хлопець, католик і народжений з подружжя якого? Illegittimi, тобто не шлюбного зв'язку. Батько є ignotus, тобто незнаний, а мама знана Меланія Івана, Йоанніс ет Марія, тобто Івана і Марії, Гірних дочка. Бачите, лаборіозі, тобто це є е, працівники ріллі. Далі йде хресні батьки і їхній статус. Дивимося. Хресні батьки, тобто Онуфрій, бачимо, Мартинюк і Альойзія якась Ан... Амнет чи як. І також указано ім'я людини, яка була повитухою. Бачите, тут є Марія, е, значить, вона е, Олійник. Там далі вказується ім'я. Ось, щоб ви знали, як працюється з книгами метрикальними Галичини, які є цікавинки. Може, комусь пригодиться. Гарного усім дня, до нових зустрічей!